Новий сучасний будинок музики відкрили у Чернівцях на вулиці Українській, три. Тут розташовані магазин, студія звукозапису та навчальні класи. Усе в одному місці для зручності численних покупців.
Ми зараз об'єдналися всі в одному місці, що буде чудово для наших клієнтів, тому їм так само не треба буде бігати з іншого кінця міста в другий кінець для того, щоб вирішити якесь своє питання. Вони зможуть у нас вирішити все від покупки до е, дальшої реалізації чи там навчання грі, до покупки і реалізації, там сервіс і все, що завгодно.
У асортименті, а це понад п'ять тисяч найменувань, практично усі музичні інструменти, від дитячих до професійних, і навіть більше. Тут ви можете придбати діджейське та світлове обладнання, різноманітні аксесуари та засоби для догляду за інструментами. Розібратися в усьому розмаїтті товарів вам допоможуть висококваліфіковані консультанти.
В нашому салоні-магазині е, є багато різних музичних інструментів. Е, Вибір досить великий. Крім е, музичного обла... ну, музичного обладнання та світлового обладнання, ми також займаємося прокатом цього обладнання. Крім того, якщо потрібно зібрати сцену або ще провести якісь подібні роботи, ми також це виконуємо.
Окрім того, при будинку музики працює сервісний центр. Тут клієнти можуть розраховувати на якісний і оперативний ремонт звукової апаратури та інструментів. Чернівецький діджей Фокс новим магазином задоволений. Каже, обслуговування тут на найвищому рівні.
Как диджей я уже работаю с магазином «Ремикс» восемь лет уже работаю. Вот тот ассортимент продукции, который есть, э, который дает «Ремикс», нету в Черновцах. Да вообще в Черновцах нету конкуренции и нету э, э, такого ассортимента ни в одном музыкальном магазине. И э, так как они относятся к работе, так как они э, э, смотрят за клиентами, ну, никто так не относится.
У будинку музики є і навчальні класи. Тут кожен бажаючий може володіти грою на акустичній, електрогітарі та барабанах. Заняття індивідуальні та проводяться за оригінальною методикою. Досягти хороших результатів можна вже за півтора року. Головне – бажання.
После первых двух уроков дети уже играют основные какие-то ритмические рисунки, простейшие. То есть это не проблема глобальная. Но единственное, что нужно, чтобы человек хотел работать. Потому что кажется со стороны, что играть на барабанах очень легко, а когда доходит до дела, то оказывается, что совсем нелегко.
Також до послуг чернівчан і гостей міста професійна студія звукозапису.